Вітаю! Відповідаючи вимогам часу, Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека – це давно вже більше, ніж світ книг. Це місце неформальної освіти, спілкування, цікавих івентів, обміну думками та вміннями, духовного і творчого зростання. Про те, як працює бібліотека в воєнних умовах, про виклики сьогодення, напрямки та її зміни розповісти до нас завітала директорка Запорізької обласної наукової універсальної бібліотеки Ольга Волкова. Вітаю вас, пані Ольго.
Добрий день.
Пані Ольго, нещодавно ваша бібліотека відсвяткувала 120-річчя. Розкажіть, будь ласка, якісь цікаві факти стосовно такого відомого для наших жителів міста.
Ну, я вам хочу сказати, що ми ще не відсвяткували. Я вам <laughs> відкрию велику тайну, що у нас два дня народження. Перший день народження, він пов'язаний з тим, що 22 січня 1904 року було затверджено статут Олександрівської міської громадської бібліотеки. І аж через рік, 15 січня 1905 року, бібліотека відкрила свої двері для читачів. Але бібліотекою це було важко назвати, вона по статуту була бібліотекою, але тим не менш це був такий невеличкий куточок в міській думі, який мав фонду трішечки більше тисячі примірників. Він не міг повноцінно працювати на той момент, тому що дума працювала, канцелярія працювала, і в проміжках непрацювання думи бібліотека обслуговувала своїх користувачів. На той момент за рік обслужили в цій бібліотеці, тобто за 1905 рік, близько 300 користувачів. Ну, такі цікавинки у нас. Бібліотека пройшла до свого теперішнього статусу дуже великий такий шлях. Постійно розвивалась. Я вже сказала, що, по-перше, це була міська бібліотека, а в 1939 році, коли створилась наша Запорізька область, бібліотека набула статусу обласної бібліотеки.
А як повномасштабне вторгнення змінило діяльність бібліотеки? Як вплинуло на те, що було до цього всього, такий великий досвід?
Змінило, звісно, змінило нашу роботу повномасштабне вторгнення. Ну, по-перше, на початку війни ми місяць не працювали, бо ми взагалі не розуміли, як працювати, як обслуговувати. Хоча наші читачі, саме читачі, не користувачі, вони хотіли до бібліотеки, вони телефонували і казали, мені в бомбосховище потрібно щось читати, бо мені там скучно. Будь ласка, видайте мені книжки. Тому було прийнято рішення вже 28 березня, ми відкрили двері для своїх читачів, звісно ж, обслуговували тільки на першому поверсі читачів.
Перший місяць і десь до жовтня 22-го року ми працювали і як укриття. Ми і зараз є у нас укриття, ми приймаємо людей під час тривог, але оці 7-8 місяців співробітники бібліотеки працювали в дві зміни. Працювали в денну, обслуговували користувачів, і в нічну зміну виходили для того, щоб приймати людей в укриття. Ну так.
Чи вела якусь волонтерську діяльність бібліотека та ваші працівники?
Так, звісно, з перших днів ми почали допомагати хлопцям. Ми в'язали, шили, нарізали устілки теплі, це в зимовий час. Всі співробітники нашої бібліотеки працювали в гуманітарному хабі, поки він працював, виставляли чергування і там працювали. Ну, а наразі ми теж допомагаємо. У нас багато співробітників в бібліотеці, звісно ж, у багатьох хтось на фронті, чи то сини, чи то чоловіки. І ми намагаємось закривати запити, які до нас надходять. Тобто це і смаколики якісь, це і теплі речі. Є у нас чоловік співробітниці, який медик військовий, там теж є свої запити. Намагаємось допомагати. Також допомагаємо ми і волонтерам. А тим волонтерам буквально нещодавно передали велику посилку для приюту тварин, ну, для волонтерів, які створили приют для тварин. І також для волонтерів, які готують їжу для хлопців на нулі. Тобто ми постійно, постійно намагаємось допомагати в межах своїх, так би мовити, повноважень, в межах своїх їх потреб.
Пані Ольго, культурна діяльність нашого міста не перестає дивувати цікавинками. Так, нещодавно у Запоріжжі вперше презентували п'єсу володаря премії «Оскар». Більш детальніше далі в сюжеті.
У Запоріжжі вперше відбулась прем'єра п'єси володаря премії «Оскар» Мартіна Макдона. Драму «Самотній захід» поставив на сцені театру лабораторії Вій в межах платформи «Дім актора» відомий режисер Віктор Попов. Наразі цю виставу можна вважати творчим поверненням митця до рідного міста.
Ну що ти, Колман? Люди прийшли віддати останню шану.
Та й семеро не підійшло спитати, чи буде після похорону бухло.
Драматургія Мартіна Макдона відрізняється психологізмом, абсурдною тупиковістю відомих життєвих ситуацій, жорстокістю людей та обставин. У "Самотньому заході" все це є. Жорстока похмура комедія, яка шокує буденним описом страшних трагедій. Подивившись у це дзеркало, публіка сама вирішує, хто їй ближче – ті, хто намагаються щось змінити, чи ті, хто пливуть за течією.
Працювати з такою драматургією, як Мартіна Макдони, це щось неперевершене насправді, і дуже важко втілити те, наскільки там багато сенсів було закладено. І будемо намагатися якось це реалізувати і показати вам. Буденність буття і сприйняття її такою, як вона є, або ж таки боротьба з нею. Тобто хочеш ти бути в неї, хочеш ти її змінювати, або взагалі залишити все так, як є.
У центрі цієї сімейної саги двоє братів, які живуть, аби шкодити одне одному. Ненависть і ворожнеча – суть їхнього існування. Тож місцевий священник інколи замислюється, чи не опинився він в пеклі.
Це така собі душа, яка шукає каяття і шукає виходу взагалі із цієї пітьми, із цього світу поганого, і саме як людина із цього міста. Він турбується більше не за свою душу, а за душі всіх тих людей, котрі перебувають на цьому острові, в цьому місті, і він втрачає віру в самого себе.
Історію про кризу віри поставив відомий режисер та експериментатор, заслужений діяч мистецтв України Віктор Попов.
Это, в общем, золотой фонд современный.
Це золотий фонд сучасної драматургії. Тому Макдона, він дуже щось відчуває в сьогоднішньому дні, незважаючи на те, що п'єса написана в 1997 році. Ось ця тема віри і безвір'я, вона ось зараз загострилася досі, тому нас сьогодні така пропозиція до роздумів.
Вже в першому акті глядачі бачать рушницю. Театр придбав її для вистави спеціально. Чи відбудеться все за законами жанру? Дізнаються лише гості вистави. Тому не гайте часу та поспішайте до театру, де ви не тільки зможете насолодитись вишуканою акторською грою, а ще й пережити справжній калейдоскоп вражень.
А ми повертаємось до нашої студії, гості якої є Ольга Волкова. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, про заходи, які відбуваються в бібліотеці, адже наразі це не тільки місце, де можна прийти почитати книги, а ще дуже багато відбувається класних заходів. Поділитесь, будь ласка, про це.
Так, дійсно, у нас в бібліотеці не тільки читають, люди скучили вже за спілкуванням офлайн, <laughs> так би мовити, да? Тому ми намагаємось нашим користувачам якісь заходи пропонувати цікаві. Перший такий найбільший захід під час повномасштабного вторгнення відбувся вже влітку 22-го року. Я побачила плакати в соцмережах, побачила плакати патріотичні такі нашої дуже талановитої художниці Лариси Клімової і запропонувала їй зробити виставку у нас в бібліотеці цих плакатів. На той момент вже в неї було готово 30 плакатів, тобто вона на кожну подію під час війни вона реагувала, створюючи якийсь шедевр в плані плакатів. 30 плакатів ми <laughs> зібрали, роздрукували і відкрили виставку, яка працювала протягом 2 місяців в нашій бібліотеці. Вона була дуже популярна. Люди приходили подивитись, люди приходили поспілкуватись з пані Ларисою. І вже наступного року, тобто пані Лариса, вона не припинила реагувати на все, що відбувається, і до 23-го року з'явилися ще 30 плакатів нових. Вони вже були більш, більш таки потужніші, і її учні теж створювали плакати. Навіть на нашій виставці були представлені плакати дітей, які знаходяться наразі в окупації, але надсилали цифровий формат. Ми їх роздрукували. Звісно, що імена їх не оголошувались в цілях безпеки. І ми в 23-му році влітку також відкрили вже другу виставку плакатів патріотичних Лариси Клімової та її учнів. Називались ці заходи «Мистецький опір» та «Мистецький опір 2». А також я вам хочу сказати, що у нас тільки за минулий рік, по статистиці нашій, яку ми вже підбили, так скажемо, за минулий рік, пройшло більше 1000 заходів, саме заходів. 500 з них – це наші клуби, постійно працюючі клуби. У нас є багато мовних клубів. А з початку війни знову з'явився такий запит на вивчення української мови. І разом з відомою волонтеркою Оленою Шевчук ми на базі нашої бібліотеки відкрили курси української мови. На перше заняття прийшло більше 60 людей. Люди постійно питали, запитували, чи можна ще, але, на жаль, не вистачало місця і, на жаль, не було на той час викладачів, які б могли викладати українську мову. Але дякуючи тому, що зголосилась Ірина Чернова проводити такі курси, вони все ж таки відбулись. Курси продовжувались 9 місяців. По закінченню всі учасники отримали сертифікати. Це не просто так. І потім, ну, вони не захотіли уходити з бібліотеки, вони захотіли далі розвивати свою мову вже саме розмовний такий момент. І вони створили клуб української мови, і зараз вони працюють, приходять і займаються в цьому клубі вже самі, без викладача. А викладачі відкрили вже другий потік курсів дев'ятимісячних. Це що стосується української мови. Також у нас в бібліотеці ми вивчаємо польську, ми вивчаємо англійську, німецьку. Англійська, німецька зараз проходять онлайн. Можна записатись, написавши на нашу сторінку відділу іноземної літератури у Фейсбуці. Вам розкажуть, як записатись на ці курси. Також з великих заходів, да, те, що у нас відбувалось. Влітку 23-го року до нас приїжджав відомий історик, політик В'ятрович. Він привіз свої нові книжки, і це був такий аншлаговий захід. Ми не очікували стільки людей, бо ми в цілях безпеки не даємо рекламу. Таким сарафанним радіо рознеслось, і було більше 100 людей на цій презентації. Наша зала просто більше не вміщала. Люди в коридорах стояли, слухали і спілкувались. І вже наприкінці року до нас приїжджав презентувати книгу Євген Положій свою нову з капеланом, прототипом цієї книги. Приїжджали з ними і капелани з того батальйону капеланського. Чудовий захід відбувся, вони нам і музику грали на саксофоні, джаз, такий супровід <laughs> був чудовий, теж багато людей ця презентація зібрала. Ну і, в принципі, відбувається у нас дуже багато заходів саме для розвитку людей, для розвитку молоді. Це тренінги навчальні багато відбувається. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, як з молодіжними, і з іншими громадськими, з благодійними фондами. На нашій базі зараз працює громадська організація, називається «Укрпростір». А вони організували в Запоріжжі на базі нашої бібліотеки та в районі Запорізькому організували центри підтримки жінок, центри підтримки та розвитку жінок. А там проходять чудові тренінги, вже більше 500 жінок пройшло за ці 2 роки через ці центри, і це теж відбувається в нашій бібліотеці. Тобто заходів дуже багато, запити від користувачів є на ці заходи, і люди цікавляться, бо люди хочуть спілкуватись. Також в нашій бібліотеці працює клуб авторської пісні.
Ну, тобто дуже багато цікавинок, зараз навіть всі не згадаю.
Ви сказали за пісню, пані Ольго, запорізькі музиканти навіть у воєнні часи не зупиняють свою творчу діяльність. Тому пропоную зробити невеличку музичну перерву та насолодитись їх творчістю.
Моя країна найбільша у Європі, де люди здавно жили з ранньої епохи. Кам'яна могила на ланах степу. Українці мали рід, державу Гарату, сармати, скіфи, хати, алани, кімерійці, культурна генетична основа українців. 1,5 мільйони квадратних кілометрів. Така держава світу, мати президентів. Анастасія, Ганна, Ліза та Агата. У крові монархів вишиванка тата. Володимира Тризуб, родовий знак. Привіт з Волині, всім галицький кулак. Русь Київська, королівство руське. Монголи полягли, тоді здолаємо і вузьке. Відновлення держави та військо на січі. Часів Хмельниччина козак не каже двічі. Сулима, Сагайдачний, Сірко та Наливайко. Супергерой на часі, козак всім насипайко. До речі, бачив ти мого міста герб, лицар та шабля. Для захисту мушкет, нас мають честь та гідність, для ворогів багнет. 100 років вже минуло, повстання УНР. Ось це республіка для вільних, не могила СРСР. Пахуче чорноземе, степи, поля, річки, де найкрутіші гори, озера, вербички. Дніпро Славута, як мед та молоко, два моря тільки наші, для ворога тут дно. Тут вітер степовий, моїх вулиць сили, це круч скелі, мого міста стеля. Тут духи скіфів, воля, сила у етері. Ти маєш ДНК, боронити землі.
За Україну.
Тут вітер степовий, моїх вулиць сили, це круч скелі, мого міста стеля.
За Україну.
Тут духи скіфів, воля, сила у етері. Ти маєш ДНК, боронити землі. Тож п'ять стовпів, п'ять постулатів, п'ять ідей, що надихає нас співати як Орфей. По-перше, воля, бо рабів раю нема, здобути на крові калина січова. По-друге, правда, що відрізняє від худоби, як стовп державності до храму світла та перемоги. Надалі третє, справедливість в умовах, де всі рівні, там я є українець. Четвертим буде честь, відзнака нам повага, достоїнство та сила, від батька нам відвага. І буде ще нам п'ять, це гідність та чеснота, нам революцій мало, хай виють на болотах. Моя країна, як мій хреститель, де ворог виграв, програв отче або вчитель. Тут вітер степовий, моїх вулиць сили, це круч скелі, мого міста стеля. Тут духи скіфів, воля, сила у етері. Ти маєш ДНК, боронити землі. Тут вітер степовий, моїх вулиць сили, це круч скелі, мого міста стеля.
Тут духи скіфів, воля, сила у етері. Ти маєш ДНК боронити землі. Тут вітер степовий моїх вулиць сила. Це круч скеля, мого міста стеля. Тут духи скіфів, воля, сила у етері. Ти маєш ДНК боронити землі.
Україна переможе. Слава Україні!
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, чи змінилась кількість читачів від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, кардинально не змінилась, але змінилась категорія читачів. Багато наших місцевих читачів і користувачів, на жаль, виїхали за кордон, але з'явились нові користувачі наші, це вимушені переселенці, яких ми обслуговуємо, надаємо їм, в принципі, можливість і безкоштовно читати, і безкоштовно проходити якісь тренінги в нашій бібліотеці. Вони з задоволенням приходять на наші клуби мовні, працюють. Тому, в принципі, по кількості, ну, трішечки менше стало, так, але не набагато.
А якій літературі, до речі, наразі віддають більше перевагу?
Звісно ж, українською. З самих перших днів війни люди почали запитувати, оскільки у нас зараз абонемент, він взагалі-то розташовується на третьому поверсі бібліотеці, але зараз він працює на першому, то ми добре чуємо, що люди запитують. А з перших днів війни запитували історію України. Ми намагались видавати якомога більше історії України, а наших сучасників художньої літератури саме, да, запитують, для людей почала відкриватись ця сторінка <laughs> саме українського. Тому, в принципі, ну, багато питають саме художніх сучасників.
До речі, чи можуть жителі міста Запоріжжя принести до вас літературу мовою агресора? Це таке актуальне питання.
Так, можуть. Хай приносять. Далі судьба цих книг така. Ми здаємо їх в макулатуру. У нас вже рік діє така акція «Російську літературу на макулатуру». Ми здаємо їх в макулатуру і закуповуємо книжки для бібліотеки українською мовою.
Супер, тобто наші глядачі можуть зробити щось дуже корисне і української літератури в ваших просторах стане ще більше. А розкажіть, будь ласка, про ваші подальші плани бібліотеки.
Подальші плани. Ми не зупиняємось, ми розвиваємось. Навіть в такі важкі часи ми намагаємось розвиватись, ми намагаємось допомагати іншим бібліотекам, які зараз і під обстрілами, які зруйновані. Я думаю, що ви знаєте, що ми прийняли у себе книги, те, що встигли спасти до того, як розбомбили будівлю бібліотеки Гуляйполя.
Ми прийняли до себе якусь частинку книжок з Преображенки. До речі, така цікава історія була, на нас вийшли військові, які там розташовувались, і сказали: тут такі нові книжки, будь ласка, заберіть їх, бо їх тут не стане. І вони привезли нам ці книжки, ми зараз їх у себе зберігаємо. Також ми ще в 22-му році оголосили таку акцію під назвою «Книги для нескорених», бо ми, дивлячись на те, що робиться на окупованих територіях з нашими закладами бібліотечними, ми зрозуміли, що там нічого нашого не залишиться. І після деокупації, яку ми очікуємо вже скоро, ми поїдемо на ті території з українською книгою. Ми вже назбирали близько 7 тисяч книг, зі всієї України нам присилали. Дуже хорошо нам прорекламували цю акцію PEN Ukraine. Вони до нас приїжджали, ми їм розповіли, і вони нам зробили великий збір книжок. Зараз очікуємо зі Львова дуже велику посилку з книжками. Тобто намагаємось підтримувати наші бібліотеки, ну і, звісно ж, самі розвиваємося. За цей рік, 23-й, у нас відкрилось дуже багато нових, ну, дуже багато, багато нових просторів, <laughs> скажімо так, по можливостям. Звісно, ці простори були відкриті за підтримки закордонних донорів, але такі цікавинки, яких ще не було в бібліотеці. Ще на початку, це, до речі, як волонтерська діяльність і наша робота, наш новий формат роботи, да, наразі. А ще в 22-му році ми, дивлячись на те, що, ну і самі ж батьки, і дивлячись на те, що батьки не знають, куди діти дітей, на роботу потрібно ходити, дітей садочки не працюють, школи не працюють, а ми відкрили самотужки тоді в 22-му році дитячий хаб. Тобто до нас приводили дітей, ми з ними займались, якісь там їм влаштовували то ігри, то навчання. Ну, те, що ми могли, ми ж не освітяни, але тим не менш. А вже в 23-му році у нас з'явилася така можливість донорської підтримки саме для створення цього дитячого хабу, і вже відкрили ми його офіційно, закупили тоді меблі, іграшки, навчальний матеріал. І зараз у нас такий, ну, скажімо так, міні-садочок працює, діти є постійні, які ходять кожного дня до цього дитячого хабу. Також у нас в 23-му році відкрилася відеостудія. Цією студією може користуватись кожен користувач нашої бібліотеки. Ну, єдине, що потрібно записати, звісно, бібліотеку і стати користувачем. Там є 3 чудових локації, на яких можна робити зйомки, там можна записувати подкасти, там можна монтувати відео, там стоїть потужний такий комп'ютер для монтажу відео.
Зараз ми плануємо в цьому році відкрити молодіжний хаб. Невеличкий він буде, але тим не менш, це буде такий простір, куди молодь може приходити, щось обговорювати, щось думати, як реалізувати якісь свої плани на майбутнє, навчатись, працювати навіть, бо там буде стояти і потужна техніка, і зручні меблі. Тобто це плани на цей рік. Ну, в принципі, ну, ми розвиваємось, ми не стоїмо на місці, ми намагаємось нашому користувачу зробити комфортне середовище для його всіх навчальних, освітніх потреб.
Пані Ольго, дуже дякую вам за таку цікаву розмову. Бажаю, щоб ваші всі плани неодмінно збувались. Пані та панове, ви дивились програму "Арт_А". Побачимось рівно за 2 тижні. До зустрічі!